Всім привіт! Коротеньке відео по налаштуванню гальм Xiaomi. Думаю, що для багатьох це не є проблема налаштування гальм, але можливо хтось не зовсім орієнтується, як їх правильно налаштовувати. От в мене вже погано почали гальмувати. Цей варіант підійде як для 365-го, так і для Pro 2. Інших моделей не знаю, не маю інших самокатів. Деколи в людей, коли виникає проблема з тормозами, навіть з магазину, коли ви купуєте в магазині самокат, в мене точно так було, мого знайомого так само було. В нього гальма не були налаштовані і самокат тормозив мотором, тобто переднім колесом. І виникає інколи проблема, коли ви вимкнули самокат, він стоїть десь з гірки, і ви стаєте на самокат, він вимкнутий, і ви його забули, ну, тобто ще не вимкнули, ви спускаєте з гірки, тормозите, а нема. Тобто виходить проблема, що тормоз не працює, гальма не працюють на передньому колесі на моторі, а на задньому вони не тримають. І тому бажано, навіть якщо ви купили новий самокат, перевірити гальма, тобто вимкнути мотор десь там з гірки, там де безпечно, там де нема якихось там людей, машин, невеличка якась там гірочка, ви собі спускаєтесь, вимкнули мотор і спускаєтеся і пробуєте, чи тримає вас нормально задні, чи тримає нормально це дискові гальма задні, на задньому колесі. Зараз я вам покажу, як їх правильно налаштувати. Дивіться, багато хто зразу, як гальма починає, ну, коли налаштовують гальма, зразу роблять це або цією гаєчкою, або тут підтягують тросик. Ну, це я вставив термоусадку, бо він у мене вже розслоївся цей тросик, треба буде поміняти і, до речі, записати ще одне відео по заміні тросику. Це неправильно, тому що якщо ви будете тут натягувати колодку, цю, що стоїть з тої сторони, то у вас стреться колодка, стерлася як ця, так і з протилежної сторони диску колодка, то коли ви тормозите, у вас буде туди підтискати колодка диск, і він у вас просто буде вигинатися. Він буде вигинатися, воно там щось буде підтримажувати, але з тої сторони колодка не буде достатньо підтримувати, і диск просто буде гнутися. Потім воно у вас буде чіркати, Коли ви будете підтягувати, ви будете підтягувати до того моменту, поки не починає чиркати. Він буде чиркати, і ви до того моменту підтягнули, і тормоз фактично буде слабо тримати або не буде тримати взагалі. Тому вам в першу чергу потрібно підтягнути максимально внутрішню колодку, та, що йде з внутрішньої сторони. Для того, щоб її правильно підтягнути, вам потрібно відпустити отут є такий фіксатор, який тримає ту колодку, регулювання колодки. Отут є цей фіксатор. Ви його зараз я поставлю телефон. Почекайте. Дивіться, нам потрібно відпустити оцей фіксатор. Оцей фіксатор, який тримає там ту колодку, яка ходить туди-назад, коли ви її підкручуєте. Ви його відпускаєте, і тоді ви підтягуєте колодку так, щоб вона тримала диск. Зараз я вам покажу, як виглядає там той гвинт, який підтягує колодку. Отут, бачите, з тої сторони є цей гвинт. Поки ви не відпустите цей фіксатор, ви не зможете його нормально підтягнути. А тепер так само шестигранником, де воно там є? Шестигранником ви його підтягуєте, підтягуєте, поки воно не починає чіпляти диск. Дивіться, я його підтягнув, як воно тепер затирає, через те, що він був стертий, а з тої сторони його підтискала колодка. З тої сторони підтискала колодка, і диск загинався в ту сторону. Тому нам треба тепер визначити, де він там тре. Ну тут він тре.
Трошки його чимось легенько підтягнути в ту сторону. Він піддається легко. Він піддається легко. Бачите, вже менше. Тобто це не варіант, коли ви будете відпускати, коли ви будете його дотягувати до того моменту, коли він тре, щоб він вам там не чіркав. І тут ще може бути бруд, бо в болоті їздив.
Бачите, вже майже нема. Тобто підтягнули до чіркання. Все. Нічого не чіркає. Тепер можна спробувати ще чуть-чуть підтягнути. Де я той ключик поклав? А от. Знов знайшли місце, де затирає. Тобто нам потрібно не підтягувати зовнішню колодку, поки ми не вирівняємо повністю диск.
Принаймні максимально, наскільки нам це вдасться. Просто якоюсь викруточкою можете. Можете викруткою, можете. Бачите, в мене бортувальна лопатка для того. О, вже краще. О, просто підтягнути ту гаєчку, як деколи здається, то не є добрий варіант. Поки ми маємо. О, вже він не затормажує. Ой. Бачите, як вирівнявся? Зеленькнув аж. <laughs> О, тепер, думаю, вже, ну, ще раз попробую підтягнути. А далі так трохи буде хитатися. А далі вже буду фіксувати, напевно. О, він в мене вже рівномірно тримає. По часовій стрілці ви його затискаєте, проти часової стрілки ви його відпускаєте.
О, прекрасно. Тепер можна фіксувати тою фіксувальною гаєчкою. Ви зрозуміли, ось цією. Її видно? До речі, коли ви фіксуєте, не розслабляйтеся, бо коли ви фіксуєте, цей диск так само ще може піддатися, ця колодка може ще піддатися в якусь сторону. Воно ж її підпихає. А вже тоді, коли ви налаштували з внутрішньої сторони, з тої сторони колодку, тоді ви вже можете бавитися тою стороною. Но частіше за все, я думаю, вам буде достатньо налаштувати внутрішню колодочку. Це все бажано робити якимись якіснішими ключиками, вони не настільки дорогі, краще купити один раз якісь там за 200 гривень, то не є такі великі гроші, якийсь наборчик, який не буде збивати. Все, нічого не чиркає. Все. Коли ви вже з тамтої сторони налаштували колодку, вам потрібно відпустити оцю гаєчку, оцю, відкрутити її, щоб вона пішла сюди, в ту сторону, оцю гайку, щоб вона піддалася вліво. І цією гайкою ви вже собі регулюєте. Якщо ще один нюанс, якщо ви будете тільки цю сторону підтягувати, дійде до того, що у вас вже просто ручка тормозу, вона вже буде настільки натягнута, що ви вже не зможете її навіть стиснути.
І, по-перше, диск буде гнутися диск, тому що там буде, з тої сторони нічого не буде його тримати. А по-друге, витягнутою тою гайкою тросик буде сильно натягнутий і ручку буде важко стиснути, коли ви тормозите. Так, вибачайте за якість відео, ну, думаю, відео є не для красоти, а для того, щоб зрозуміти технічні моменти. Думаю, ви зрозуміли. Цю гаєчку нам треба просто туди піддати, але спочатку відпускаєте цю гайку, потім цю піддаєте сюди, але пробуєте ручку тормоза, щоб вам було зручно і комфортно нею тормозити. І тоді, коли ви виставили, фіксуєте ту гаєчку так само, щоб вона піддалася в ту сторону максимально, зафіксувалася, закріпилася. Все, всім гарного дня чи вечора. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки.